І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і це відео зроблено спеціально для україномовного ком'юніті, перекладено та змонтовано заново, тож кому не шкода, поставте лайк під цим відео та підпишіться авансом, а ми починаємо. І сьогодні ми розглянемо плюси та мінуси володіння PlayStation один у дві тисячі двадцять четвертому році порівняно з емулятором. В моєму житті в мене в користуванні було три фат та дві Slim версії консолі Sony PlayStation один. Вперше я познайомився з консоллю в далекому дитинстві, році в дві тисячі п'ятому. Даною консоллю володів мій брат. Моїми улюбленими іграми тоді були Tom and Jerry in House Trap та Harry Potter, перша та друга частини. І на мій суб'єктивний погляд, це одна із найкращих ігрових адаптацій про Harry Potter серед консолей та П К, в котрі я грав, так як вони дають багато унікального авторського контенту. Своєю ж консоллю я обзавівся десь у дві тисячі десятому році. Десь там же я відкладав гроші і підробляв з братом та купив собі PlayStation Portable. А трохи пізніше, у дві тисячі дванадцятому році, я обзавівся PlayStation два, про що детальніше розповім в іншому відео. Так вже повелося, що консолі я завжди купляв під кінець їх життєвого циклу або при переході в ретро, тож PlayStation чотири я купив через три-чотири місяці після виходу PlayStation п'ять, цікаві були дефіцитні часи. Але не будемо відходити від теми ролика. Ту PlayStation Fat я потім подарував школьному другу, контакти з яким давно втрачені, залишив деякі диски, так як у мене на той момент часу була PlayStation два, котра читала диски з іграми від PlayStation один. Далі, в бажанні закрити свій гештальт потреб, в дві тисячі двадцять першому році купляв пару консолей по низу ринку з різним ступенем працездатності, але вони мали дефекти і були мною продані. Потім була взята чергова PlayStation два, їх в мене теж було не дві, кумедні були часи. А потім прийшов дві тисячі двадцять третій рік, і я вирішив збирати свої привиди минулого і в якийсь момент захотів собі фізичну PlayStation один. При тому ж з усім набором проблем, і про них ми зараз поговоримо. Почавши з мінусів, котрі будуть чекати вас з фізичною консолью. Перший мінус – вбиті напівживі лазери консолей. Як не важко здогадатися, ви будете не першим, не другим і, скоріше за все, не третім щасливим власником консолі, а так як в консолі використовується привід відкритого типу, абсолютно незрозуміло, в яких умовах експлуатувався лазер, як його протирали і чи не підкручував хтось підстроювальні резистори вже на півживому лазеру, щоб він якось досвітив свої останні фотони і пішов в інший світ. По суті, знайти новий лазер і купити його практично неможливо. Другий мінус – пошук дисків з іграми не в вбитому стані або запис цих ігор на самописки, де консоль може почати випендрюватися і не запускати ту чи іншу гру, записану різним софтом з різних дисководів, різних файлів образів. У мене краще всього, наприклад, читаються сі сі ді, вони ж клон сі ді образи ігор. Записати жодного читаємого ем ді ес або ем ді еф файлу в мене так і не вийшло.
Біни кує файли п'ятдесят на п'ятдесят, скільки було вбито і викинуто самописок, навіть рахувати страшно. Третій мінус – консоль може відмовитись читати навіть ідеально чисті диски, просто тому що вона не бачить файли, тому що вони записані якось не так, сам диск якийсь не такий, і це стосується як штамповок, так і самописок. У мене дуже вибаглива і примхлива консоль, іноді одну й ту саму самописку вона може відкрити і як гру, і як музику, іноді можна підсунути штамповку, потім виключити консоль, поставити самописку, і вона буде робити. В якихось іграх може лагати відео, в якихось треба скіпнути відео або гра зависне. Весь спектр емоцій, котрі були тоді в ті часи, постійні проблеми і відсутність стабільності. Та, відверто кажучи, я навіть не знаю, що писати в сухому плюсі, щоб якось виправдати її в ваших очах. Перший плюс – це, звісно ж, емоції. Особливо, коли чуєш той самий звук диска, що крутиться, звук інтро Sony, ту саму картинку, ну майже ту саму, користуюсь карт ар джі бі замість класичного композитного кабелю, картинка більш чітка та яскрава, і така можливість була з заводу, так що ніяк не впливає на трушність відчуттів, як і використання компонентного кабелю на PlayStation два. Ну і звичайно ж аутентичний геймпад, будь то звичайний геймпад без аналогів або ж перший DualShock. Другий плюс – велика бібліотека ігор, якщо, звісно, вам вистачить терпіння записати ігри або шукати їх на вторинному ринку. Мабуть, на цьому плюси закінчуються. Консоль не дуже багато коштує і її можна розглянути до покупки для знайомства з іграми, але так як дану консоль емулює практично будь-який пристрій, а проблем з фізичною версією доволі багато і скоріше за все вона витріпає вам нерви, тому я не можу рекомендувати її, щоб мене потім не закидали страйками під цим відео. Ще раз повторюсь, не рекомендую до покупки, особливо тим, хто не розуміється в цій темі. Історії про сів та граєш ви з цією консоллю не отримаєте. Прийдеться заморочитися та багато читати, і все одно сидіти з кам'яним обличчям, не розуміючи, що пішло не так. Для отримання схожого з оригінальним досвідом я б рекомендував купити PlayStation два або PlayStation три, ролики з якими будуть в мене на каналі трохи пізніше. До них при бажанні можна підключити оригінальний геймпад, PlayStation два фізично, PlayStation три через ю ес бі перехідник з AliExpress, котрий також можна підключити до П К та смартфону. І на цьому ми будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки і залишати ваші коментарі, питання і побажання. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!